У Рівному у Героя України Сергія Яндульського народилася донечка. Підполковник повернувся з фронту з бахмутського напрямку, аби вперше побачити новонароджену доньку та подякувати дружині. тридцятого березня президент України Володимир Зеленський надав Сергію Яндульському звання Героя України. Підполковник неодноразово діяв під щільним обстрілом ворога, групи під його керівництвом знищували окупантів та їх техніку. Як пройшла зустріч з новонародженою донечкою у Рівному, дивіться далі у сюжеті.
Маленька донечка Ярослава народилась у Героя України з Рівненщини Сергія Яндульського. Вага дитини трохи більше трьох кілограмів. Дитина довгоочікувана.
Ми дуже довго мріяли про цю дитинку. І наразі думали, спочатку відкладали це після перемоги, але наразі сталося так, що завдяки професіоналізму лікарки Добровольської Наталії Петрівни у нас народилася донечка саме в цей такий особливий час.
Сергій дуже щасливий, що в нього з'явилась донечка. Каже, чекав приїзду до сім'ї.
Певне, ці відчуття так словами передати неможливо. О, це, звісно, щастя, от, радість. Ну, і це в такий нелегкий час в нашій, для нашої країни це все-таки народження нового життя. От, ну, я думаю, це, це просто щастя.
Ім'я доньці підбирав Сергій. Чому саме Ярослава, розповідає матуся Юлія.
Ярослава, ну, перш за все, що сильне таке енергетичне ім'я українське, так? Яра і Слава. І ми хотіли, щоб відобразити ось цю ситуацію, яка є на сьогоднішній день цьому імені, і дати їй такий перший код, щоб вона була така сильна дівчинка у нас.
Батько Ярослави Сергій Яндульський – Герой України. Таке звання отримав підполковник тридцятого березня від президента України Володимира Зеленського. Військовий неодноразово показував професіоналізм на фронті. А у червні минулого року на Луганщині під ворожим обстрілом Сергій Яндульський особисто доправив у безпечне місце та надав першу допомогу пораненому старшому солдату. Цим вчинком урятував йому життя. Тому мама Ярослави хоче, аби донечка в майбутньому теж рятувала життя.
Дуже би хотіла, щоб доня моя була військовим лікарем, щоб теж допомагала взагалі рятувати життя, і не тільки рятувати, підтримувати життя, і щоб понесла таку місію місіонерську доброти в цей світ.
Лікар-акушер Наталя Добровольська розповідає, вагітність була непроста, та самі пологи пройшли добре.
Дитина себе почуває дуже добре, і породілля почуває себе добре. Вагітність є доношена, дитина від моменту народження була в спільному перебуванні з батьками, був проведений контакт відразу в операційній з мамою і пізніше, відповідно, з татом.
Поки Сергій Яндульський залишається з новонародженою донечкою та своєю коханою, але вже наступного тижня відправиться на фронт, аби захищати свого малюка та всю Україну. Владислав Стецюк, новини Рівного.